Пам'яті Петра Федоровича на льодовому майданчику фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» провели хокейний турнір. Це традиційний спортивний захід, який організовують в честь засновника цього закладу. Участь у ньому беруть хокеїсти різного віку з кількох міст Івано-Франківщини, а цьогоріч навіть з інших областей – внутрішньо переміщені та діти військових. Хто переміг, знаємо ми.
Андрій грає в команді «Коломийські вовки». Хокеєм займається три роки. Щоправда, тренуватися хлопець, як і інші прихильники цього виду спорту, можуть лише взимку. Попри це, вони завжди показують гарні результати у турнірах. А Андрій ще й має доволі таки амбітну мрію.
Займаюся я вже майже три роки. Мені просто подобається грати в хокей. Ми зимою тренуємося на локомотиві, тобто тут, і на ковзанці коломийській. Я мрію стати хокеїстом збірної України.
Коломийські вовки завжди беруть участь у хокейному турнірі пам'яті Петра Федоровича. Його проводять вже понад десять років, тож організатори вирішили не зраджувати традиції і знову запросили на льодовий майданчик поціновувачів цього виду спорту.
Ми вже на протязі багатьох років його вже проводимо, десь більше вже десяти років. Ну і цей рік, як кажуть, не виключення. І ми вирішили, щоб приймали участь іменно такі, така вікова група. Це тут хокеїсти є, яким виповнилось навіть шість років, шість років, так що у нас дуже така потужна команда стоїть зараз на полі. Ну і також доросла команда, це приїхала Олімпія, це Білі Ведмеді, Заболотів, Яструби, які теж там постійно приймають участь у цих змаганнях. Ну і, звичайно, я думаю, що якщо буде вже більш такий час мирний, я думаю, що сюди будуть приїжджати дуже багато команд. І тим більше ми, от і мер пообіцяв, що потрібно вже купувати льодову таку холодильну установку, де, де можна буде лід тримати буквально там п'ять-шість місяців, і діти зможуть не тільки хокеєм, а фігурне катання, і просто катання. Так що такі наміри. Ми залили цей лід, це натуральний, це його, я думаю, на Західній Україні тут немає ніде, тому що там штучне, штучне стоять зимові такі холодильні установки, де вони там працюють. А це ми, як кажуть, все натуральне, так що вони такого ще й не бачили.
Міський голова Богдан Станіславський у привітальному слові до хокеїстів підтвердив, у владі справді обіцяють найближчим часом зробити усе, щоб цей вид спорту розвивався у нашому місті.
Ми готові закупити обладнання для холодильної установки. За вами тоді пропозиції, де би це мало бути, як зробити. Тому, будь ласка, давайте пропозиції, пане Володимир, на управління спорту. Ми готові виділити кошти, щоб це було на регулярній основі.
Спортсмени грали у хокей у трьох вікових групах. У підсумку змагань у молодшій групі нічия «Олімпія Калуш» та «Коломийські вовки». У молодіжній – перше місце в «Олімпії», друге – у наших вовків. А у старшій групі беззаперечним лідером стала наша команда «Коломийські вовки», друге за Заболотівським «Яструбом».